Ми спеціалізована клініка жіночого здоров'я, це наш основний профіль, і ми робимо це максимально якісно, тому що ми зосереджені на цьому напрямку. Ми дуже фахові фахівці, тому що дуже багато навчаємося, ми вчені, у нас є своя команда, в мене є вже учні, які учать наступне покоління лікарів. Тому ми школа і ми команда. Команда і школа – це друга перевага. Третє – це гарне розташування, це не останню роль має. Ми дуже зручно розташовані і перед клінікою є завжди можливість припаркуватися. Четверте – це гарні умови перебування і гарний сервіс. Ми дуже багато працюємо не тільки з медичної точки зору, а й з сервісної частини, щоб вам було зручно, приємно перебувати у нас і отримати наші послуги. Ми можемо впевнено говорити, що ми надаємо медичні послуги. Далі хочу сказати, що у нас гарне обладнання, тому що ми купуємо саме те, що необхідно для жіночого здоров'я. Ми не розпиляємося, як багато клінік, які купують все для хірургів, травматологів там і так далі. У нас все дуже сильно скеровано саме на гінекологічний напрямок, ну і на все, що навколо гінекології. Це гарне обладнання. Шосте. Я думаю, що треба подивитись на нашу місію, на наші цінності. Там дуже багато ви зрозумієте про нас, що це наше життя, КДМ – це наше життя. Ми працюємо для того, щоб гарно працювати. Ми створювали цю клініку для того, щоб добре працювати правильно, як це потребують стандарти світові в тих місцях, які ми бачили в своєму житті. А бачили ми досить багато. Я думаю, що це наступна наша перевага, це великий досвід роботи, це слідування стандартам міжнародним медицини, зокрема гінекології. Це не просто слова, а ми дійсно дуже сильно орієнтовані на доказову медицину. Використовуємо доказову медицину переважно у нашій щоденній практиці. Ми постійно змінюємося, ми налаштовані на конструктивну критику, ми можемо адаптуватися до нових вимог. Можу навести нещодавній приклад. З'явився новий наказ по веденню вагітності на сайті МОЗ, а на наступного дня у нас вже були адаптовані пакети ведення вагітних до цього наказу. Наступний пункт. Ну, гінекологія – це Велика спеціальність. У нас дуже багато є клінік і в місті, і в країні. Ми є лідерами думки по багатьом напрямкам, і ми дуже дружньо співпрацюємо з нашим товариством гінекологів країни. Ми на прохання багатьох лікарів робимо процедури. Ми працюємо в команді не тільки всередині клініки, а і ззовні. І це дуже добре, тому що якщо щось складне потрібно робити, ми можемо це зробити для іншої клініки. Якщо нам необхідно щось робити в іншій клініці, ми можемо або самостійно піти там прооперувати, наприклад, або знайти рішення, якого на даний момент немає у нас в клініці. Тобто така командна велика робота, і це стосується не тільки України, а за її межами, тому що ми дуже мобільні. Останній пункт, ми дуже налаштовані на сучасні підходи, ми в онлайн постійно, ми законектились до багатьох світових фахівців, професорів, лідерів напрямків у світі по гінекології, і завжди є можливість вийти навіть на такий рівень, поспілкуватися і знайти навіть найскладніші рішення у вашу користь, медичні рішення.